Оповідки бабусі Ведмедівни. У затишній хатинці, у зелених хащах зачарованого лісу живе бабуся Ведмедівна зі своєю великою родиною. Щовечора вона збирає улюблених онуків за круглим столом, щоб пригостити їх чимось солоденьким і розповісти одну з тих неймовірних історій про звірів, з якими вона стикалася упродовж свого довгого життя. Хутчіш збирайтесь, мої любі! Для вас сьогодні бананова пригода. Великий білий пелікан Потап полюбляв збиткуватися з інших тварин, що жили понад річкою. Підбирав усе, що йому було до вподоби, у свій мішок під дзьобом. Що той капосник знову поніс у своєму дзьобі? Здивовано перемовлялися крокодили, побачивши пелікана, який низько летів над річкою із роздутим мішком. Та це ж увесь мій запас бананів! Він поцупив їх у мене! Пролунав обурений голос шимпанзе, який казився й показував кулака пеліканові, що впевнено віддалявся. Це був точно він! Я добре розгледів цього злодія. Здається, хтось перегнув палицю. Потап тим часом долетів до середини річки і раптом відчув, що здобич переважує його самого. Крила ледь-ледь витримували навантаження. Рятуйте! Я падаю! Заволав він. Однак ніхто, ніхто не кинувся йому на допомогу. Так тобі й треба, так тобі й треба.
Так тобі й треба.
Шубовсть! Пелікан сторчма полетів у воду. Переповнений дзьоб тягнув на самісіньке дно. Потап розтулив дзьоба, і тієї ж миті банани випорснули і спливли на поверхню річки. А там уже радо потирав лапи шимпанзе, який отримав назад свої запаси.
Відтоді Потап розкривав дзьоба лише під час полювання на риб і не роззявляв його на чуже добро. Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки, а тепер час засинати. Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю.
Бабусю. Хутчіш, заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви почуєте нові цікаві історії та казочки.